Отже, ми починаємо. Перше, шановні батьки, ті, які вийшли сьогодні на зв'язок, хочу зразу ще раз нагадати, що ми в дев'ятому класі. І наприкінці року, в кінці року, по закінченню навчальному року, ви отримуєте, ваші діти отримують свідоцтво про базову середню освіту. Це документ, перший документ, з яким ви можете піти зі школи, перейти в іншу школу, залишилися, залишитися в десятому класу, як вам буде це потрібно, зручно і так далі. Але ви ж розумієте, що це ті оцінки, які за дев'ятий клас, які будуть виставлятися в документ. Чому я про це говорю? Тому що на сьогоднішній день відвідування уроків онлайн, виконання домашніх завдань, ну, скажімо так, не є добрим, а може є й незадовільним. Я опитував деяких вчителів, ну, скажімо, я не так переживаю за свій предмет, тому що він не здається, ніде він не котується, ладно, там розберемося, як класний керівник і так далі. Але базові предмети, такі як українська мова, українська література, алгебра, геометрія, іноземна, хімія, фізика, біологія, історії обидві, вони всі виносяться як екзамени. І тому е, не буде таким здивуванням, якщо нашим дітям в п'ятому класі можуть е, зробити єдиний екзамен, як зробили в цьому році на З Н О. Ніхто цього не, не, хай не сподівається, що його відмінять. Вони вже спробували на одинадцятому класі єдиний. Не, немає такого сумніву в мене великого, що не зроблять і в дев'ятому класі. Як правило, там іде три екзамени, два обов'язкових і третій, який обирає педагогічна рада. Це українська мова диктант. Зроблять усно, зроблять тестово, математика і якийсь третій екзамен, який обирає педрада. Тому треба бути готовими і до цього. І ось, дивлячись на цю статистику, яку мені дають вчителі, я розкажу про всіх, а потім я ще раз кажу, це буде в запису, хай потім при нагоді послухають. Українська мова. Не приєднувались ні, ні разу на українську мову такі учні, як Афанасьєва, Броннікова, Вальц, Гриценко, Капинос, Карнаухова, Лабановська, Лук'янцев, Мирчанський, Комічов, Чаленко, Шевченко, Полупан один раз зайшов з аккаунта Старковського, матюкнувся і вийшов. Це так мамі там большой привіт. Жодного Д З з обох предметів. Українська мова і література. Афанасьєва, Броннікова, Гриценко, Капиноса, Карнаухова, Котлярова, Лабановська, Лук'янський, Мерчанський, Старковський. Жаль, Ліди немає. Пише, що здано, але роботи не прикріпляє. Там приходить пустишка.
Фомічов, Чаленко, Шевченко. По Шевченку зразу скажу, він в Куп'янську, вона його просто не може вивезти. Він був під окупації там, і тому там своя історія. Тут я абсолютно без претензій, вона не просто його не може вивезти ще поки що від теля, а зв'язку там не було. От. Але таке ось. Далі дивимося наступний е, вчитель, який поділився інформацією. Так, е, алгебра, геометрія, Владислав Юрійович. Уроки онлайн всі хоч раз, ну, були. Знову жодних робіт. Богдан, Полупан, Гриценко, Марія Комарова, Софія Яковенко, Синяков Вадим, Саша Котляров. Почули мене. Так, хто мені ще надіслав? Біологія. Біологія. Ось дивлюсь, що тут біологія мені прислала. Хто був на уроках онлайн? Це хто був? Мотякіни, Гриценко, Бабій, Богдан, Комарови, Лилюк, Нацаканян, Нагла, Комарови, Котлярови. Це по темам Лилюк, Нацаканян, Нагла, Мотякіни, Святолуцький, Щуров, Софія Яковенко, Мотякін. Так. Бачите, на манежі все те же. Значить, до чого я веду? Далі не буду читати. Історія та ж сама, особливо там, де спецкурси, фізкультура взагалі два чоловіки здали завдання. Я зараз буду просити, що нехай знімуть на п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять секунд е, якусь одну вправу, три вправи там у них є, там у них все в завданні є, все в них є. Нехай вам відкривають кожного дня Classroom, вам буде видно, прикріпили заняття, значить щось робили. Не прикріпили, значить давайте пошиємо. Ніхто не відмінив на сьогоднішній день вимогу п'ятдесят відсотків пропущених занять – це не атестація STEM. Тобто вийшов, виконав, вийшов, виконав, щоб ви бачили рух учня на уроці. Ми за вимогами санітарними маємо проводити тридцять відсотків онлайн. Тобто, якщо три уроки на тиждень, то один урок онлайн, два вони працюють самостійно. Скажімо, у мене два уроки зарубіжно, я один з ними проводжу онлайн, другий вони тиждень мають що робити.
Вчитель може більше вийти, якщо він хоче, але в нас є завдання не перевантажувати, не більше двадцяти п'яти хвилин, і не більше, не менше тридцяти відсотків, і не більше сорока п'яти хвилин. Тобто один урок так, один урок так. І так ми намагаємося не перевантажувати. І то вони не працюють. Зовсім не працюють так, як положено. Тому, щоб не було потім в травні місяці або в червні, коли ви отримаєте свідоцтво, а там стоятиме три або чотири, звичайно, що ніхто не поставить там два чи один. Тройку подарують, але щоб вам це не було в новину. Скажете, ах, а чого? А того. Кожен учитель, ви не, ви не просто не уявляєте, скільки мені легше десять уроків відпрацювати біля дошки, ніж підготувати два уроки онлайн. Зробити презентацію, накачати ті завдання, потім їх викласти, потім оті фотографії кось-накось перевірити, скачати. Ви ж розумієте, це, це не просто так сісти. Кожен учитель виходить, намагається, працює. Ну, підстягуйте своїх дітей. Тобто по відвідуванню я вам сказав, п'ятдесят відсотків не, не вийшли, не зробили завдань, не атестацію. Три поставимо. Це я вам кажу просто так, як у нас була домовленість з директором і так далі. Але влаштовує вас такий результат, будь ласка. Ні, значить, контролюємо. Хай ввечері, я розумію, що всі ви працюєте, ви не можете знати, воно вийшло у мене зараз. От я бачу, що воно висить у мене, як ви зараз у мене всі ось учасники, яких десять чоловік, всього з тридцяти трьох дітей, десять чоловік зацікавилися сьогоднішнім, сьогоднішніми зборами. Е, воно вийшло, воно в мене прізвище висить. Мікрофон вимкнуло, камеру вимкнуло, пішло, лягло спати. Я можу це побачити? Звичайно, ні. Ви на роботі, ви також. Я вийшов, я на уроки. Зрозуміло. Але ввечері ви прийшли. Хай відкриють вам класрум. Що ти зробив? Покажи, де ти виконав завдання, яке було, куди ти прикріпив його і так далі. Тому що це в ваших інтересах. В класі я можу це робити, контролювати. Зараз я також, в такому ж, як і ви, положенні. Але я переживаю, щоб для вас потім це не було неприємним сюрпризом в кінці року. Ми це пішли в цьому році на, на зустріч дітям, тому що були воєнні дії, ми підвищили на бал на два в порівнянні з першим семестром. Ви возрадувались, і всі думають, що буде так і далі. Ні, на жаль, так далі не буде. З нас вимагають. Отже, по першому питанню в мене все. По другому питанню. Зараз е, всі школи району, ну і Харкова, переходять на електронні журнали, електронні щоденники і електронні табелі. Е, поки що е, ви цього не можете бачити, тому що ми зараз заповнюємо списки, календарні, е, відомості про батьків і так далі, і так далі.
Для того, щоб ви могли контролювати оцінки, бачити їх, плюс для того, щоб діти могли знати завдання, необхідно, щоб е, зручним способом, або на мою електронну пошту, або на мій Viber, ви прислали свої електронні адреси. Тоді я вас доєднаю до журналу електронного, і ви свою дитину будете бачити по всіх предметах. Ви заходите, у вас є доступ, листаєте журнал і бачите, які там стоять оцінки. Тому мені від вас потрібна ваша електронна пошта, тільки з реальною прізвищем і іменем, щоб я не гадав, що за дюймовочка, чи там красавиця ночна і так далі, фея і так далі. І також дитину. Діти, дітям перед... Ну, да, ти смієшся, Настя, а воно так і є. Там такі імена іноді почитаєш, що ти просто закачаєшся. І сидиш, думаєш, а хто ж це такий, who is who, да, з ким я розмовляю? А воно починає фея, понімаєш? Вот. Тому, якщо вам це цікаво і ви зацікавлені, щоб відслідковувати, ми енки ставити, звичайно, що зараз не будемо. Ми поки що е, домовилися, що енки ми не ставимо, ми собі в журналі, в своїм зошиті я відмічаю. От сьогодні вийшли такі-то діти, ці зробили завдання, я потім просто веду свою статистику. Але оцінки ми будемо виставляти як поточні, ті, хто відповідає на уроки, на уроці, і, звичайно ж, контрольні роботи, і тематична буде, звичайно, потім робота. Тобто ви, маючи доступ, ви заходите на свою сторінку, сторінку своєї дитини, і ви прослідковуєте по журналу всі оцінки, які вона має. Тому я чекаю від вас електронні пошти ваші і ваших дітей. Ну, дітям я напишу ще раз, ще раз в Вайбері я напишу, щоб присилали. Тоді ми під'єднуємо, і ви бачите свої результати. Тому зараз у нас така заморочка з цим електронним журналом, тому що паперових вже не буде журналів. Нас відслідковує районо, може зайти, подивитися також на кожну сторінку, які в кого оцінки, як веде вчитель свою сторінку. Тому всі ми під колпаком у Мюллера, коротше говоря. Так, це по журналу. Третє, я просив уже і ще раз хочу нагадати, будь ласка, скидуємо мені або на пошту, я ще раз її дам о, в групі, або на Viber, або хто в Харкові. У нас в Харкові чотирнадцять, в області чотири, ті, хто можуть потенційно виходити вчасно на уроки. В Україні шість, але такі області, які не дуже відрізняються часовими поясами. Ось, за кордоном дев'ять. Ті, хто за кордоном, я, ми домовилися. Вони працюють в класрумі, тому що в них там не збігаються часові пояси, тому що в нас там Австрія, Канада, Німеччина, Польща і так далі. То вони працюють в класрумі, але вони якраз дуже ретельно виконують домашні завдання, там, крім деяких, про які, про кого я вже сказав, хай батьки послухають потім, коли буде запис.
Е, тому я дуже прошу, не затягуйте, е, надсилайте мені, у кого є паспорти вже батьки, у кого є паспорти, надсилайте мені ксерокопії паспортів, або приносьте в школу, або передавайте в школу. Тому що е, наприкінці жовтня я заповню на кожного анкету, ми ж даємо попереднє за, замовлення в Київ на виготовлення свідоцтв. Ми ж їх виготовляємо в Києві, пластик цей, який дається в кінці. Е, ми вже повинні заповнити анкети, там або паспорт, якщо в кого є, будь ласка, надсилаємо скрін або передаємо в школу, хто в школу може зайти. Я завтра в школі, вівторок не можу сказати, але можна залишити, будь ласка, в секретаря, можна залишити на вахті, я заберу потім, бо мені заповнювати тридцять три анкети на дитину, на кожну дитину. Це попереднє замовлення. Тому, будь ласка, з цим також не затягуйте. Отже, ще раз, підводимо такий, підбиваємо такий підсумок моєї промови такої пламенної. Перше, відвідування занять, виконання домашніх завдань. Немає інтернету сьогодні, завтра з'явився, виконай завдання, надійшли вчителю. З запізненням ніхто лаять не буде. Ми перевіримо із запізненням, але воно повинно бути, оцінка повинна якась бути. Не можна, щоб дитина ні разу вийшла за, не вийшла за тему, ні, нікуди, ні в класрум, ні е, в ефір. Друге, ваші м, поштові скриньки, електронні адреси вашу, мама, папа, хтось один, і дитини, для того, щоб я вас е, приєднав до Human, до журналу електронного Human. Ви можете тоді все бачити. Ну, якщо вас не цікавить, можете не доєднуватися. Це ж така справа. Потім буде сюрприз. І третє, це е, те, що я сказав, ксерокопії, якщо є паспорт, і якщо немає, тоді свідоцтво про народження. Ну, свідоцтвом про народження легше, вони є в особових справах. Там, якщо хтось там не має паспорта, але краще, коли якщо є паспорт, то мені надіслати це все. Так, які до мене є питання, будь ласка, шановні батьки? Ну, я дуже розраховую, да. Так, ну ось. Тепер Анжела Святолуцька, коли же ми закінчили, тепер вона згадала про нас. Добрий вечір, Анжела. Ну, ми вже закінчили, в принципі. Але я записував все, що я говорив, я викладу обов'язково відео. Послухайте тоді вже ще раз, щоб я не повторювався. Так, у кого які ще питання є? Будь ласка.
Владимир Алексеевич, а паспорт обязательно надо получить в этом году или?
Так, да, да. Ні, якщо ви не робили, не встигли його зробити, то я ж вас не примушую зараз бігти його робити, тому що де ви зараз знаходитесь?
Ну,
В Полтавській області?
так.
То там безпроблемно його зробити.
Ну, але скільки вони, скільки вони будуть робитися, ви знаєте з терміну.
Ну, то есть
І тому я можу заповнити і по свідоцтву про народження. Поки що для дев'ятого класу це прокатує свідоцтво або паспорт. В одинадцятому тільки паспорт. Тому якщо у когось є, є вже готовий паспорт, той присилає паспорт. Кого ні, то ми робимо по копії свідоцтва. Це поки що в дев'ятому класі дозволяється. Ще які питання? Я дуже ще раз вас прошу, ганяйте, ганяйте, ганяйте. Це ваш документ, це, це в ваших інтересах. Тому що філонять і, і що і як. І дурять вас, як не знаю кого. Мене дурять, а вас ще більше. Да, да, не улибайся, Настя.
Що, ніхто нічого не каже, нічого ніхто не розмовляє, буду хоча б улибатися сидіти.
Ну, да, бачиш, ти вже розмовляєш, вже нам веселіше стало.
<laughs> Що? Да, от добре. Я ще й українську мову вчу, ще мадярську, так що тут добре.
Ну, молодець, бач, як тобі добре. То хай, хай Лера щось робить там. Тому що філонить, як не знаю хто.
Ага. Я знаю, на українську мову на самом мы выходили. Я, я, я лично выходила.
Завдання, Лє- е, Настя, хай завдання робить. То, що вона виходила, це вона повиходила, поулибалась і пішла.
Я знаю.
А треба, щоб вона виконувала завдання. Ну там же ж не таке вже прямо ми задаємо сложне, щоб не, не, не робити нічого. Так, ще які питання в кого є, шановні батьки?
Ну да.
Звук включен.
Ну, якщо немає, я вас не затримую. Дякую, що ті, хто доєдналися, п'ятнадцять, най...
Вадим Алексеевич,
п'ятнадцять найкращих доєдналися, ті, хто більш за все переживають. Так, слухаю, хто там хоче сказати.
извините, пожалуйста, Полупан.
Так.
А, такой вопрос. Скажите, пожалуйста, свидетельство о рождении а, в Дие, если скриншот прислать, подойдет?
Ну, мені там, в принципі, потрібна серія, номер, дата народження, ми ж батьків не вносимо. Там, ну, подойдет, подойдет, Яна.
Мгм. Добре, дякую.
Поганяй, пожалуйста, Єгора, поганяй, бо він дуже розлінився.
Да, конечно. Мгм.
Займись, будь ласка, цим питанням.
Спасибо.
Так, ще в кого?
Все, ніхто нічого не каже.
Ну, тоді я вам дякую. Все, на все добре. Бережіть себе і, і зробіть те, що я вас попросив, будь ласка.
І вам на все добре.
Я ще в кінці жовтня вийду, звичайно, скажу, які результати.
Добре.
Не, не, не зволікайте з копіями і з електронними адресами, будь ласка, тому що ви будете це...
Я вже отослала вам електронну.
Я, я бачив, я знаю, хто мені надіслав, я все скачую, все роздруковую, тому що це мені ще, я ж кажу, сидіть займатися цим ділом. От, будь ласочка, да?
Добре.
Все. Я вас цілую, люблю, бережіть себе і своїх дітей.
І ми вас.
До побачення.
Так. До побачення.
До свидания.
До побачення.